Well, hello everybody! Сьогодні ви разом зі мною, мене звати Діва Мілк, поринете в надзвичайну пригоду, що називається а, Haul, здається. Я не пам'ятаю, як це називається, але сьогодні я разом з вами буду розпаковувати посилочку, що до мене прийшла з Сінсею. Так. Ви правильно пам'ятаєте, я люблю Сінсей, я обожнюю його, але на цей раз там не одяг. Перед Новим роком, як завжди, перед святковими новорічними святами, я замовила новорічні прикраси. Сьогодні я хочу розпакувати це разом з вами. Тому дякую, що ви сьогодні зі мною. Стартуємо! Отака, як завжди, величезна коробка до мене прийшла. Друзі, ви тільки подивіться, ви тільки послухайте, як вона шумить. Це піздець. Я не пам'ятаю, скільки вона йшла. Я пам'ятаю, що вона прийшла дуже швидко, як ніколи. Сінсей почав доставляти мені а, мої посилочки. А я пам'ятаю, що це було дуже швидко, дуже неочікувано. Хоп. Так, як я вже бачу, я вам трошки напизділа. Тому що... <laughs> Тому що тут є ось така гарна, візерункова, різдвяна футболка з такими cookie-менами, Cookie Gingerbread House. Ем, е, я забула, як це називається. Типа тростинка, але якось по-іншому. Ну, коротше, ось така гарнюнічка футболочка прийшла до мене. Вона у розмірі ікс ель, але я бачу вже, що або я дуже піздецьки виросла до зими, набрала зимову шубку, або, як завжди, розміри це все до пизди. Але ви зараз бачите на екранах, як вона виглядає на мені. Сподіваюсь, сидить. Такий різдвяний комплект піжами до мене прийшов. Це такий джинджер е- пряня. <laughs> І ось такі милі штані з таким же чоловічиком синього кольору під е, червону дуже розкішну футболочку. Ви тільки подивіться, і у нього є вуса. І у цих маленьких печенючок теж є вуса, але рандомно. У когось є, у когось нема. Прикол. Я сподіваюся, що мені цей розмір теж підійде. До речі, піжама, ось цей піжамний комплект теж у розмірі ікс ель. Так, є останнє з одягу. В посилці, що я е, казала, не буде одягу. Це ось такий светр під корову. Ось такого гарного бежевого кольору. З такими коричневими плямами. Мені дуже подобається. Як я вже сказала, воно теж у розмірі ікс ель. І як я бачу, ось це реально ікс ель. Тут є ось такі Чотири маленькі таємничі коробочки, в яких мені дуже цікаво, що приховується, скривається. В общем, давайте е, відкривати і дивитися, а не пиздіти у такій гарній коробочці. Що, до речі, я не викидаю коробки е, від прикрас, тому що вони мають, ну, типа, кудись зложитися після новорічних свят. Так, ось такий The Moon. Дивіться на цю красу. Ви тільки, ну, подивіться, яка краса. Це ж місяць. Типа, його ж можна взагалі як хочеш, да, носити, але це статуетка. Мені дуже вона сподобалась, насправді. Вона так блистить, вона така блистить, така достатньо качественна. The next one. Чого воно в черкашах? А, це так треба. Я зрозуміла. Боже, я прилякалась. Піздець. Це вообще, ви подивіться, це такий будиночок для свічки, теж керамічний, з такою гарною арочкою. Він такий акуратний, він такий приємний, такий важкенький. Ніби, бачите, його так пташки обслідили вже трошки. Але це так, типа, прикольно. Супер. Я взагалі люблю собі в різдвяний період замовляти якісь такі подобні прикольні штучки-дрючки. Знаєте, такі якісь безділушки у дом. Це, типа, так завжди приємно, о, приємно радує око, що я навіть замовила два схожих будиночка. Я пам'ятаю, що там, здається, ще були в мене ялинки. Дивіться, і такий самий будиночок, тільки трохи менше. Ви тільки но подивіться, як це круто виглядає. Це взагалі. Тобто, якщо цей, бачите, такий величкий, то цей поменше, це типа дитинка. Я схожа на Мадонну? Мені здається, схожа на Мадонну. В них, до речі, бачите, відрізняється оцей малюнок. Тобто, якщо у великого будинка такі, типа, цяточки активніші, то у цього такі пасивніші. Ну, мені подобається, це дуже круто. Прикол у тому, що я не користуюсь свічками, тобто вони в мене є, і вони, здається, у цій посилці теж будуть. А, і, ну, типа, вони будуть просто гарно стояти і пилізборники, коротше. Така маленька, така важка, це найважче, що, мабуть, було у цій посилці. І вона єдина не заклеєна. О боже, що це? Я хвилину тому казала, що е, я, здається, замовляла свічки.
Тут є така захисна штучка. Оп. Ммм, боже, яка краса. Вона якась, блядь, заплямана? Чи ні? Ну а чого вона тоді не випадає? Випала. Блядь, свічка випала. Приємний аромат. Я навіть не знаю, що це. Це дуже схоже на якісь ягоди різдвяні, якусь таку трошки хвою, можливо. Така гарна собі баночка, просто бомбезна. Стакан величезний. Тобто, ви подивіться, да? О, він соразмірний з моєю головою. Він тупо, ну, розміру моєї їбучки. І ви тільки подивіться, яка гарна оця, типа, наклейка, але це все надруковано, це не наклейка. Це такий друк по склу, і вони всі ці написи, всі ці краплини, всі ці точки, помимо того, що залапані вже моїми руками, вони всі на такому матовому, зеленому, приємному склі. До речі, дуже важкому. А, золоті, вони переливаються, і це взагалі бомба. Сама свічка, насправді, теж дуже приємного аромату. Мені подобається, класно. Це, мабуть, навіть її я буду використовувати. О, о, блядь. О, яка краса, що я бачу. Здається, це що? Теж свічка. Боже, яка вона ароматна. Ммм. Аніс і апельсин. Я бачу, тут написано. Подивіться, яка гарна коробочка, вона металева. Це просто щось з чимось. Це піздець, як круто. Вона матова, але я бачу, що на камері вона дуже багато бликів е, на собі виблискує, але вона матова, ця баночка. Вона металева і теж така достатньо важкенька. І вона дуже піздецьки приємно пахне. Ммм, це прям реально якийсь оніс. Я душі ніби, як вона пахне, якщо чесно. Але, ну, апельсин тут чутно. Чим, знаєте, такі цукерки, м- такі, пам'ятаєте, були браслети а, на резиночки. І там були такі е, цукерки маленькі. І ось це саме той аромат. Єдині штучки-дрючки з усієї посилки, що а, були без коробки, це ялинки. Ну, окрім свічки тої червоної. Ви тільки подивіться. Це три дерев'яні ялинки. Ось таких двох розмірів. Білого кольору. І це дерево. Тобто вони важкі, дерев'яні. Дивіться, не дуже акуратні, насправді. Отут з цієї сторони така жубка не дуже акуратна. Хоча білі прокрашені супер класно.
Ну, тобто, блядь, чо ні, чого не можна було і білу пофарбувати велику, ну, типа, знизу. Хуй його знає. Цьогоріч я хочу, можливо, теж зробити такий цілий ліс з ялинок, але не з цих дерев'яних, вони, типа, ну, дуже круті, але, ну, типа, достатньо дорогі, ніж е, той ліс з е, йоршиків. Коротше, подивимось, куди я їх припхну, але я думаю, в мене вони влізуть точно. Буквально. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. А, дивіться, ось такі кульки, що продавали ще в минулому році у Сінсеї. Вони мені сподобались ще тоді. Я ще тоді думала, що це разйоб кардинальний, але чомусь того року я їх не купила. Дебільна, блядь. А цьогоріч я вирішила замовити ще собі одну ялинку і е, зробити такий собі декор у біло-зеленому кольорі. І коли я побачила ці кульки у Сінсеї знову, я зрозуміла, що це те, що треба. Типа, ви подивіться. По-перше, це виглядає піздець як круто. Вони дуже розкішного кольору. Так, вони типа пінопластові, чи що це? Це якийсь пластик. Але вони дуже гарні. Вони такі ніби бархатні, дуже приємні, дуже легкі і дуже пиздаті. Тому я замовила один набор таких кульок, да, на типа пробу. І, можливо, я навіть замовлю ще декілька, тому що вони коштували не дуже дорого, вони стоїли сто гривень, так, вони стоїли три євро, але, ну, типа, це того коштує. Ну, і тим паче вони не настільки маленькі, як мені здавалось. Тому що, знаєте, в інтернеті завжди така хуйня. Типа, ти замовляєш і здається, що вони просто крошечні. Або, типа, вони, вони повинні бути гігантські. А вони приїжджають ось такенькі, типа, коли думаєш, що воно велике, а коли думаєш, що вони крошечні, вони приїжджають нормального розміру, типа, адекватного. Двох різних розмірів я замовила теж ялинкові прикраси. Це ось такі шари зеленого кольору з ялинками. Це, типа, шари, що обгорнуті тканиною, і тут ще є такий пумпурумчик. Ну, виглядає, типа, прикольно, мені подобається. Вони такі, типа, кантрі, і вони такі, типа, різдвяні, і вони якраз зелено-білі. І мені здається, що це прям буде супер-ультра круто. І такі самі, тільки більшого розміру, я замовила а, у кількості чотирьох штук. Я замовила тільки по одному набору, типа, теж на пробу, тому що там, як я вже казала, ніколи не вгадаєш розмір. І, типа, мені подобається, але ця якість. До речі, у великих Якість краща. Так як мені дуже сподобалось минулого року, що в мене була така біло-прозоро, золото-серебряна ялинка, я вирішила, що цього року я теж хочу зробити її біло-золото-серебряно, але вже зеленою. А, і подивіться, які я гілки замовила. Мені так страшно їх зараз розпаковувати, тому я вам просто їх покажу зблизька вже зараз. На іншому кадрі <laughs> просто. І вони виглядають, ну, типа, дуже гарно, дуже класно. Мені здається, на ялинці це буде просто бомба. Якщо отак от на всю ялинку їх запихнуть, це буде прям вообще розрива. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Дивіться, це справжні бубінці, да? Я не знаю, як вони будуть українською. Бубенчики. <laughs> Вони справжні, вони всі шумлять і вони йдуть. Я не знаю, як вам. Це, ну, мені дуже подобається. І в наборі йде дві штучки. Тобто, я замовила. <gasps> Вау! Блять! Є питання? Ні, і пішла жара. Да? Або Блонді Бонд. Схоже? Я знаю. Так, ну це підпал. По-перше, а що по-перше? Я хочу, друзі, сказати вам, що дякую, що додивились до цього моменту відео, тому що ми майже вже закінчуємо його. А також те, що я замовила два таких набори таких розкішних бубінців. І... <laughs> Так, <laughs> здається, я зійшла з розуму, але мені подобається. Дуже галасно, да? Це раз. По-друге, це дуже гарно. Це два. І по-третє, вони справжні, вони важкенькі, і типа, ну це прям бомба. Я, ну, дуже щаслива і рада, що замовила їх. І вони виявилися, як ви бачите, достатньо великими, тому що я думала, що вони будуть отакенькі, знаєте, ну, типа, такі маленькі, декоративні. Як я бачу, вони всі однакової форми, вони всі однакового розміру, і їх вигляд. Цей розкішний колір, цей розкішний звук, це просто щось з чимось. Як я вже і казала, я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє відео. Ви сьогоднішнім відео зарядились е, на позитивний лад. Да? Я посилаю ці лучі Різдва саме вам, саме вашій голові. Тому е, приймайте скоріше їх. А, я була дуже рада вас сьогодні бачити на своєму каналі. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, ви його оціните лайком, дізлайком, підпискою, як завжди, на мій канал. І мене все так же звуть Діва Мілк. I love you, I need you, як я вже казала, I want the sauce. А, на це Різдво слухайте мій е, альбом. А ми вже з вами зустрінемось дуже скоро.